Урок 17. Зосередимося зараз на каузальному тілі. Воно ж називається кармічне тіло. Це той багаж знань, де зберігається інформація про попередні втілення. Кармічне тіло є в будинку, і кармічне тіло є в мешканців, які складають загальне це кармічне тіло. Кармічне тіло є в Києва, і кармічне тіло є в Україні. І в кожній країні є свої кармічні тіла, де є попередні втілення і сховище розумових і моральних якостей. Детермінізм це називається. Тобто причинно-наслідковий зв'язок. Так ось, глибинне малоросійство вигризає своє право мати зросійщену територію. Сюди входить і таке поняття, як лендгребінг, викрадення землі разом або з надрами, або з будинком, політико-економічними методами. Так щоб цьому всьому протистоять, в хід ідуть митці. Поза як політика вже у нас не працює. Тобто митці, іноді митці, культура, просвітленість, свідомість роблять значно більше, ніж політика, коли вона занепадає. І ми що маємо? Ми ще тут маємо літературний фонд Павла Полуботка, а значить маємо літературу. А значить виборюємо свободу. Свободу в якому плані? В плані інформаційному насамперед. Чому? Ну, я вам зараз приведу приклад, як ми виборювали цю свободу, виборюємо, як у нас забирають цю свободу з допомогою інформаційного поля. Як? Коли організовувався орган самоорганізації населення, всі пам'ятаєте в будинку, що у нас було? У нас зривалися всі повідомлення про ОСН. У нас гальмувалися і в конференції, в збори заходили люди, які заважали зробити, сформувати, проголосувати, тобто, щоб це не відбулося, які впродовж року вже зробили стільки, щоб цього ОСН не було. Тобто, і як результат, в 2022 році, коли в 2021 році збиралися підписи для перенесення зміни місця розташування контейнерів, була створена група. Група була створена мною, будинкова група у Вайбері, яку потім, слухайте, Юліана з братом і з Сержем забрали, тобто викинули тих, хто цю групу створювали, з цієї групи за українську мову, і стали там хазяйнувати.
Чи вам не нагадує це Луганську, Донецьку область? Тобто вони заїхали туди, або вони заїжджають на окуповані території в Запорізькій області, в Миколаївській. Що вони роблять? Вони захоплюють інформаційний простір і починають там хазяйнувати. Тобто вони зривають з бікбордів Шевченка, вони вилучають книжки українською мовою, вони зневажають і в першу чергу гвалтують вчительок української мови та літератури. Те саме відбулося і у нас. Забрали інформаційний простір. Далі з цього інформаційного простору, як і звідти, вигнали все українське. Забрали створене не ними, створене мною, нами. І вигнали звідти. Потім вони не можуть управитися в тому просторі, бо той простір називався ОСН Сікорського 6. Отак. Вони його перейменували в слово «перемога». Тобто перемогти себе, ну, назвавши, ну, перемогти себе вони не змогли. Вони дійшли до повного, ну, такого шабашу цим літом, коли їхню групу хтось дуже розумний і дуже мислячий переназвав Сікорському аж недобре в могилі. З того часу в тій групі отож Сікорському аж недобре в могилі. Тобто вони захопили територію, впоратися з нею не можуть, зробити щось там не можуть. Все це є в книжках Юрія Кириченка. Тобто виборюємо свободу. Балада поламаних крил. Щойно з робочого столу, з рукопису. Прийшла до нас безрадісність життя. Яка вона? Нужденна, гола, боса, колишні цінності лягли в сміття, і все залежить від розкладів боса. Культура занихає й чумна, література, що в загривку воша, любов недоцілована й сумна, для багатьох не по кишені ноша. В борделях проповідують розтлін. Наркотики – звичайні речі в школі. За юну заокругленість колін матуся платтячко купила Олі. Цих прикладів жебратства тіл і душ не передати на цупкім папері. Державний муж, о, він нікчемний вуж, він щось читав про повногубість пері. Міста, що височіють на Дніпрі, і в першу голову столичний Київ, давно взяли в оренду упирі, туман безтямств давно їм очі виїв. Сліпців побільшано, Побільшало, вони є скрізь, на вулицях, на ліжниках, в колибі, а в серці неочікувана різь, а безпросвітність та в душевній глибі. Відповідальність впала до нуля. Кому і завіщо нам відповідати, коли на покуті гарує тля, а тлі не прийнято за всіх ридати. Колишні і сьогоднішні брати, у спільних банках їх пекельні бакси нам кажуть, досягли ми висоти, розбещеність – це нинішні релакси. Земля втомилась від пітьми і сліз, а їй нав'язують злочинства і болі. Що, шкіряних побільшало валіз? В борделі не питають паспорт в Олі? О так, усе це дійсно так, і в цьому ми Європу не зганьбили. А що ж життя? Ціна йому п'ятак, ще панщину ми ніц не відробили.